День примирення. Привели шляхи дороги наш народ до перемоги. І солдати, дідусі, посміхаються усі. Це святе травневе свято треба серцем відчувати. Придивись старих солдат, сльози радощів блищать. Хай завжди у усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.
Свіча і в пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.